Тяпа, приїхало тобі, диви, наказання. Будеш шкоду робити, треба поміряти. Ну, щось я дивлюся, мале воно буде. Бо не можна ні котів погодувати. Дереться, я вже на колодязі її годую. Все одно здереться, поперевертає мені вазони, зараз покажу, кстати. Ось, покажу, дивіться. Це вже дерся. Я вже й колесо прибрала, бо він на оте колесо дереться і сюди застрибує. Ось. Колесо убрала, вся земля, поламав, тут все вивернув. Це ще й руки не дійшли до неї. Зараз буду міряти. Да буду хоч прив'язувати, коли годуватиму котів. Бо сюди ставляю миску котячу, але все одно дереться, да, кицюнь? Не дає поїсти. Такий вредний. Спина скоро трісне. Карахонька, іще, іще. Усіх поодбирав, Біма одбирає, в котів одбирає. Аж блищить шерсть. Так що приїхало. Ну, будемо хоч на це. Так було б ще йому цепок маленький купити, бо нема ж.
Годбімо.
Не хоче, не дається, не можемо зловити, щоб надіти йому ошейника. Тяпа. Вибралися ми на город. Будемо ще перець зрізати. Взяла я ножниці. Будемо збирати перець. Відер набрали, ну то два відра й мало. Ай, блін. Ай, коліна позбиваю. Не можна його минуть. Треба знайти якусь гронку. Так, ладно. Жменю напатраю. Тепленько в нас. Курі летять. Хтось відкрив фірточку. Ой, йде. Віталіївна йде, репетує, аж сюди чутно. О, йде ось Бармалей, наділи, зловили нарешті. Оділи, але ж Серега купив, щось не розрахував. Він малий на нього, там на саму останню цю застібнули. Ну, не це, не сопротивляється, дивлюся, то, знаєте, собаки так стягують і шия, то ні, ходить чепурно.
Віталіївна в студію. <laughs> Суперприз.
Зараз буду цей. Соберу петрушку, а ти йди ріж перець.
Ти сама будеш збирати петрушку?
На що не зберу? То, що вже скоро висиплеться, не буду.
Ну, збирай. Що дать? Винограду дать щас, котику, щас.
Щас я бистренько соберу, поможу тобі доцю. Бо жалько якось якось.
Звісно, вже он, дивися, яблуні, листочки жовтіють.
Вже ж до того йде.
Осінь. Гляньте. Вже осінь.
А, скільки тут її.
Вранці пахне осінню, холодно, а вдень літо.
Да. Так усіх даже осінь з утра холодно, а тоді у школу було як ідете.
Угу. Одіти, а назад тягнемо все в руках.
Угу. Зелене. Оно, ого, скільки назбирала.
А скільки тобі треба на рядок чи на два посіяти?
Та хватить. Та ще назбирала.
А в пачці скільки продають.
Та ж спаться все. На мене ще півлітрова банок сил.
Як півлітрова баночка є.
Да.
Так, ну я, мабуть, там коло баклажанів зріжу.
А де Софійка?
Воно сидить, виноград їсть.
Ага. Іди.
А тоді тут, в цій теплиці, так, потіліпала я.
Іди, я щас.
Хай Віталіївна збирає, а я піду зріжу там на городі, а Серега знову варить картоплю. Дим пахне на город. Да, на вечерю картопля в мундирах буде у нас. Вчора полила, трохи піднялася картопля, ну дивлюсь, не вся, треба ще сьогодні полити. А вчора вся лежала, просто покотом. А це так вуха попіднімала. Треба сьогодні знов зараз перцем будемо займатися. Мамка хоче позакривати його банки цілими. Тоді фарширувати його гарно. Так, збиратиму зараз перчик. Треба баклажани полить, може ще який зав'яжеться. Ой, це треба взагалі зрізати, викинути. Я його так і не зривала. <laughs> Зараз викину. Ну там ото, мабуть, з десяток посаджено, може і менше. Гляньте, вже майже відро. Ну, не майже, а отак сипать було б відро, але тут такий, знаєте, в'ялий-в'ялий. Ну, я його сюди таке, воно помружене. Ну, ось, оцей також буду окремо. А сюди кращий. Ще тут треба позрізати, тому що він з кожним днем все в'яне і в'яне більше.
Топить, топить Серега. Свою піч, кашу варить нам на вечір. Оце так урожай у нас в цьому році. Це ще не весь зібрали. 3 відра. В тому році взагалі не було. Навіть й одної перчини, а в цьому році.
Та ні, тут трошки було.
Да який був? У Ксюхи ми брали, закривали. А в цьому році так перець доладенний.
Пошов вон, диви, бо зараза.
Тяпа.
Софійко, йди.
Зламає.
Ось я зараз йому дам. Софія не
Оце так класний в цьому році.
Пошли.
Зараз будемо перебирати.
Пошли, пошли, ні, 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 ні.
Там ще він поставився, трохи є і зелененький.
Хай. А там теж остався.
Оце все поганий треба цей. Да, там, по-моєму, на пару кущі є.
Пошли, котики.
Пару кущів я оставила. А воно таке я і не рвала, на що він нужен?
Пошли.
Ось таке.
А куди ото кривов'язок?
Ну так а що воно?
Пошли.
Забирай, пішли. Доць, пішли.
Пошли, будемо работать.
Пішли, доць.
Менше в баночку, а більше не знаю.
Ну, на капусту ж треба.
На капусту дамо легко закриємо, бо жалько викидати.
Пішли, пішли, доць. Звісно, треба переробити. А тоді буде чи лечо, чи...
А ми скільки, дві чи три банки закриємо?
Кого? Щоб фарширувати? Скільки хоч. Зараз от беремо, побачимо, скільки, щоб вони ж у банку повлазили.
Угу.
Прям красунчик.
Красунчики.
Гарний перець. Вже давно у нас такого не було.
Да, зараз закриємо трохи фарширувати його.
Віталіна. Опа!
Дебелий, наче я.
Тебе нема. Є, нема. <laughs>
Дебелий, наче я.
Да де не пов'яв, так взагалі такий, знаєте, гарний. Ну, багато пов'яло. Ну, нічого страшного, переробиться. Все одно він буде варитися не такий же ж буде упругий, як. Але перцю, дай Боже, дякувати Богу, в цьому році порадував нас перчик. Він злякався, тому що я йому казала в тому році, що садити тебе не буду, бо в тому році не було на нього врожаю у нас особисто. А в цьому році нема у Ксюхи. В тому році в неї був доладній перець, в цьому році в нас. Так що зараз будемо сортувати і займатися переробкою перцю. Тяп, тобі треба на кота стати. Такий ти красунчик в ошейнику. Ну прям. <laughs> Віталіївна перечитує свої талмути, книга скарбів з рецептами.
Ось цьому вже воно порвалося, а нове не хочу тягати. Привикла до старого зошита. Це цьому зошиту.
То, що тут ти вже знаєш, де навіть який листочок лежить і на якому листочку написано, а в новому.
І тут скільки цього утоплеників треба колись би спекти. Оце баклажани жарені добре.
Так там баклажанів нема. Треба обрізати там пару стік зрізати, поливати, мов воно ще піде. Похолодає, може, ще буде що в'язатися, хоча б, знаєш, так на рулетик пожарить.
Один стакан води, неповний стакан уксусу, сахару, сілі, закип'ятить і закатати, кип'ятком залить. Їх треба жарити. Ну, це добре треба, це я все оце це.
Так ти знайшла чи ні рецепт?
Конечно.
Так а чого ти шукаєш ще?
Тю, посмотрю, що в мене там ще не роблено.
Ой, хватить, його ніхто не їсть, то так. Щоб не гулять, так.
Торт з крекером, знаєш, я робила?
Ой, недобрий.
Господи.
Помню.
Рогалики з цим, помниш?
Рогалики добре, з повидлом, з згущенкою, будь-чим. Так ти ж не хочеш пекти.
Куди я вже скоро рьопну, рьопну. Чи їсте ви, чи ні, а я ковті всю, вода і печиво. Ні, ні, ні. Пошли.
Ми будемо ждати зими, тоді будеш випікати нам рогалики.
Ні, ні. Ось можна і лечо я з часником, лечо я з цибулею.
Ну давай вже ж це зробимо, а тоді подивимося, скільки останеться.
Ну це, а тоді завтра, да, щоб вже не пропало.
Ні, завтра з капустою.
Давай.
А тоді вже що останеться після капусти, тоді вже будемо думати, чи лечо, чи не лечо. Так, приступаємо.
Угу. Давай, сортируй.
Давай, работаємо. І ще горта щось шукаєш. <laughs> Закривай, пошли.
Тут, а так ось. О!
Вже воно розлізлося, розпалося.
А це ж цей, десь щось виписав, десь цей, сюди, туди переписав, а це не викидаю.
Хтось якийсь дав рецепт. Так це саме краще, а то зараз оці інтернети. Та, найдем, найдем.
Це, це ось, а це ж ось із уксусу.
Ага, оце написав і саме краще. Якийсь рецепт, а що там?
Не знаю, я не бачу. Огірки должны.
Да, хрумкі огірочки. А ми їх, по-моєму, закривали.
Ото, а я не помню.
Робили, робили.
Не помню. Почерк мій покаже, який в мене хвайний. О, диви, бабалка як пише.
Пока. Здобне печиво мить.
Да. А це ви.
А це наше художество в дитинстві.
Як заберуть, як почнуть читати.
А тепер у моїй книжці ця я малює. Ой.
Софій.
Да. Це.
Да там нема де знайти. Да є ще.
Да, тут де що хоч є.
Все, рецепти.
Да, бачиш.
Праські орішки, роза, горіхи та Спартак, тільки він який вже він грязний, це вже що.
Що хочеш. Торт горіху, де що хочеш тут. Так, а скільки йому 30 з лишнім год?
Звісно. Так, давай
Це 38 год цьому зошиту.
А мой більше. Зав'язуй, зав'язуй, давай будемо, бо і ніч застане, да, тяпа?
Да, а мені що, не привикаю я.
Тяпа? Що там?
Привикати, вночі ще заділай.
Але ча на що ти мені даєш?
Якраз ви всі порозходитеся, буду сама робота.
Тяпа, тяпа.
Ні, сама тяпу ж нема лукавого тут.
А як воно росте?
Серега зайнявся уборкою. Алі-баба.
<laughs>
Ти вже нам вечерять наварив?
Да, салатик усе буде.
<laughs> Ні, з амброзії салат я не люблю.
І ще вариться.
Чого?
Кашку зварив.
Кашка вариться.
І ще вариться. А це вже десертик буде.
Десертик усе на землі треба пособирати.
То слива, Серега, то є таке, наче то от корней, чи то слива дреслива.
Це такі корні у сливи?
Да, котику, це вона так розростається, і воно ж, бачиш, у колесі де цей, як його, забулася.
Хрін.
Ні, не хрін.
Лапу.
Да. Оце як називається? Правда, вже його не позна... Ревень, о. Голова і два вуха. Крячики. Да, осінь підкралась. Яблучко червоне, але там дивлюсь гниле.
Що, хочеш пособирати? Так що мама не пускає?
Ну, тут теж буде.
Ну що ти така зла? От пусти дитину погуляй, поки тепло.
Ну хай йде.
О, бачиш, синочок, як треба, от так.
Все, дякую. Ну, пане, ти вообще молодець. Все, я поїхав.
Тільки Артем же ж.
До піво?
До 9 не пізніше.
Яке до 9 не пізніше, бо зараз буде вдома разом з тобою варить он.
Я й так вдома нікуди не випускаєте мене.
Варить кашу. А, ти вже своє відгуляв. Уже такі старі не ходять гулять, як ти. Ото кашу потихеньку вари, бур'янець он рви. А оцю малину, на що ти оці оставив? Це теж вирізай, Серега.
Що?
Оце теж вирізай.
Що?
Оцю малину.
Чого?
А що з неї буде?
А що, нічого не буде?
Нічого не буде, вона навесні, може, дасть молоде. Тут вже все одно малини не буде. Це так, будемо ходити, тільки спотикатися, воно все одно.
Ой, ти сюди ходиш, то ти вийшла раз у п'ятилетку сюди, блін. Ходить вона де.
Дай тобі по затилку.
Угу. Мені по затилку.
Брехло, ой, брехло.
Ох, і брехло, бреше як він.
Це ти рішив потрудитися, як ніколи.
І бреше. <laughs>
<laughs> А то одно на дивані лежить, уже диван провалив.
Не один.
Ну тож. А ти он вірьовку тягаєш. Що воно? Що вони хочуть у ній?
Їсти хочуть.
Так випусти, хай походять.
Я не хочу їх ловити. Хочеш, іди, займайся, не надо.
Ні, мені не буде коли, я зараз іду до перцю.
І мені тим більше, я не буду за ними дивитися. Хай сидять, суки.
Ей!
Вони зараз і утят поїдять.
Яких? Курчата, не утят.
А от тих білих маленьких теж ходять тут.
Які маленькі? Утенята всі ж тут.
І тут ходять. Хозяйка, йди подивися, де в тебе живність ходить, а не, блядь.
Та на що, я їх бачу і так ось.
Угу.
Треба ті дирки, Серега, з цим снігом, ого, снігом, землею позасипати. Що ви тут тягаєте, гілля? І ця посохла. Так, пішла я до перчику. Провірила, щоб Серега не гуляв.
Да, показала яка. Надзирательний. Так відпустите мене погуляти.
Ні, сьогодні ти наказаний.
Угу.
Хтось гуляє один.
Хорошо, завтра я.
Ти пустив Артема.
Я з роботи завтра не приїду рано.
<laughs> Чуєш, ти пустив Артема гулять, значить ти вдома. Хочеш ти гулять, значить дитина вдома.
Так, <laughs> Софія ж дома, дитина дома. Що тобі ще надо?
<laughs>
Дома.
Ну, то ще на гульки рано проситься їй. Так, пішла я.
Сойдет так?
Звісно, ну така що оставила то три цих пір'їнки. В неї все одно нічого не буде, вона вся посохла, посохла. Це треба буде навесні її отсюди висадити. І оту висадити, що утят, тому що вони заїли, там нема нічого вже й молодої. Одним словом, осінь буде у нас без малини. Там утки з'їли, тут посохло. Так, пішла я. Ой! Дось, пішли перчик перебирати, пішли. Хлопці, хай один гуляє, другий ось нам вечерять варить. Що? О, картопелька у нас на вечерю буде із дертею. Що? Да, це нам на вечерю. Будемо таке вечерять чи ні? Да, ну і хорошо. О, дир-дир. О, як воно пахне, наче точно шашликом.
Дось, тікай, щоб я тебе не поцей.
Куховарка в нас знов сьогодні варить, варить. Доць, воно колюче, положи.
І так кожен день. То навари, то вирви, то вичисти. Ой.
Отож так.
У приймах жить, блін.
Скажи. Треба було в свої хороми вести невістку.
Якби ж невістка захотіла, то ж боялася, маму покине.
Ніхто не предлагав.
Да, конечно, ага.
Ні, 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 ні. І дома.
Ёжик в тумані, блядь.
О, як воно пахне. Он дитина, диви, тобі дрова несе.
Дось, дякую. Да там поки не надо, хай це горить бур'ян.
Якраз і прибирається, їсти вариться.
Угу.
Ой, пішли десь, бо фу, закоптив батько нас. Фу. Бє, точно, що бє. О. Хай туди, так, як ото в дитинстві казали, куди дуля, туди йдемо. Це і я. Тіпоньки. Фу, точно, що бє. Скоро садок буде лисий, осиплеться листя.
Б, Б, да, дось?
Перебрали ми перець, намила я банок. Тепер приступаємо чистити. Вичищаємо. Віталіна вже пішла в розгар.
Да.
У мене ножик мій чекає
Бо це я закривала, як батько живий був, він любив, знаєш, це йому перець фарширований.
20 років назад,
20 років назад закривала цей перець.
якщо не більше. Якщо не більше.
Ну, хто знає.
Я знаю, завжди в бутильках стояло в погребі.
Ото раніше консервації було по 600 банок, господи праведний.
Так якось раніше і компоти пилися, і все їла консервація. Зараз що все єсть.
У нас кожен вечір бутильок компоту ще та й випили, кожен вечір. Як А варення?
А зараз діти не п'ють. А ми зараз особо теж не п'ємо.
Та хто його п'є?
Що на дітей, це як казати, як саме нічого не хочемо, не консервованого не.
Не каже, і кабачки, і салати, не салати.
Тому що зараз наморозив ягод, достав свіжого, зварив, випив, не випив і все, а то закрив. Тоді ж не було морозильних камер.
Не було.
Що там була бездюрка.
Закритий тягали все. Це і абрикоса з яблуком, і малина, і вишня, і саме яблука, і саме абрикос. Боже, скільки всього закривали.
А зараз абрикос немає, нічого немає.
Нема. А в нас там ще забору не було. Жнива. Їдуть люди з поля, стануть, понаривають абрикос, поїхали, помниш? Ранні абрикоса.
Помню, чого ні.
І ніхто не сердився, а зараз, як хто зайде в двір, пороблено, ще щось, божечку, страшні люди. Це страшний суд, страшно. Ото сиди, замкнувся, і все одно брешуть, і все одно брешуть. Нікуди не ходиш, нікуди не дзвониш і брешуть.
Чи ж ти нікого не бачиш, тебе ніхто не бачить і все одно.
І все одно брешуть. Господи, страшні люди.
Та, воно тобі треба. Чисть перчик, давай я щас сідаю, бо мій ножик щось сам не хоче.
Не хоче? Давай.
Давай, буде швидше. От, мені відро піти взяти на це, на насіння. А я сюди буду в воду.
У воду цю.
О, сюди буду чистити. Перебрали такі, щоб він, правда, ще буде цей, щоб у баночку.
Ну, щоб не великі, ну чи не де з'їсти, чи будемо чи не чи ні, ну закриємо.
<laughs> Оце да. Чи буде... Я, наприклад, перець фарширований не люблю. Серега любить, Віталіївна любить.
Ну, я можу одну з'їсти, не більше.
Ну, так це нам ще на 20 років закриємо, буде стоять.
Ні, ну як закриємо, когось угостимо. <laughs> Ми ж одну причину ж не начинимо, правильно?
<laughs> Ну, я не знаю, я не люблю перець, а начинений взагалі. Малою, помню, виїдала середину, а зараз і середину не їм. Мені ото привкус перцю і все.
Ну, страшне діло.
Ну що я брешу, я не їм перець.
Не їси.
Ну, так чого ти? Страшний суд, так.
А він же корисний, треба їсти.
Ой, хорошо. Пішла я.
Ось.
Ой, пішла я, буду чистити.
Чисть. Щас. Це щось трошки, да нічого, що подв'явши. А ще ж.
А ти все одно будеш що говорити.
Да, зараз. І отам по цей 5 минут.
Ну, так.
Туди-сюди, у банку розсолом залив. Ну, добрий перець, мені подобається. Начинений, такий він безподобний.
Інтерв'ю.
Таке там отчепи. Причепилося до старої людини.
Люди сказали, показуйте побільше. Я тебе тільки й показую, бачиш? Ну, що ти махаєш?
Я вже старий чоловічок, вже все.
Це синяк, хто це? Який любовник набив?
Боже, храни, скільки прожила, мене любовників не було. Сама гидка, гидких не хочу. Нет, нет.
<laughs>
Боже, храни. У мене був чоловік самий красивіший.
Звісно, усіх.
Батько гарний у нас був. Ай, чкалка. Ну, ти <laughs> каже те, що баба каже.
Коментуй, що ти перечистила.
Перець і зараз був закрив.
Сама вчистила.
Сама. Їй Богу.
Самісінька.
Ні, із донею, з донею.
Перечистили ми перець. Ну, рецепт покажемо у наступному відео, тому що відео це буде довге.
За нючкою. Да.
Так що всім бажаємо тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі.
Ой, не кажи. Миру, миру, миру.
Кому цікаво, заходьте, підписуйтеся.
Диви. Ні, перець добрий, дуже добрий, начинять дівчата. Хто любить перець, Не зовсім другий вкус. Оце свіжий начинник і закритий. Свіжий в мене Славік не любив покойний їсти. А закритий перець я фарширувала, і він їв. А свіжий не дуже.
Так що залишається інтрига на наступне відео. Всім пока-пока, до наступної зустрічі. Бачите, як розрекламірувала вона свій перець.
Ні, я так кажу те, що є добрий.
Ну, як хто любить перець, да, як я його не люблю, так він хай який він не буде.
Хто любить, хто любить, да.
Ну, так.
Зараз я стала ленива палашка. Раніше, боже, закривала і баклажани, да що хочеш, а це.
Того, що всі їли раніше. Не ленива, а просто всі їли. А зараз ніхто не їсть, то смисл його закривати, а тоді куди? Все викидати?
Як думаю, 600 банок, люди добрі, де воно було? Куди воно? Ну, правда ж, приход по 5 грам закусів вперед. А що, раніше ходили сусіди до сусідів.
Да.
А що ви? Погреб поліз салату, сала накришив, яєць нажарив на скору руку по пінь 10 і вперед, повечеряли, розійшлися.
А зараз хтось вийде випить 100 грам, так все, алкаші.
Алкаші.
Уже п'ють алкаші.
Так, ми ж вміли випити і утром подоїть три корови. І все на світі співали. А ви випили і спите. Півень у сраку стука, а ви ще, блядь, спите.
Так у нас немає трьох корів, слава Богу.
Заведи, заведи, побачиш.
Боже упасі, не для того я просила, щоб ти її здала.
Як неплохо.
Все, пока-пока-пока, до наступної зустрічі, наступне відео, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся. Бачите, яка в мене тут Віталіївна звізда.
О!
<laughs>
<laughs> Де звізда?